Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чугунні кришки піднялися на 5-метрову висоту. По цілій вулиці у каналізаційних колодязях вибухнув газ. Двоє людей постраждало, а цілий мікрорайон залишився зараз без газопостачання. Хто винен у цій халатності, з'ясовував «Народний контроль». Тернополяни не на жарт перелякалися, коли на вулиці ввечері пролунали вибухи.
Люк зірвався, люк піднявся до гори на 5 метрів, розколовся, впав. Потім вибухнув другий люк, потім третій, четвертий, п'ятий.
Від вибухів постраждало двоє людей. Тернополянину Володимиру одразу прооперували ногу. Як усе трапилося, чоловік пригадати не зміг. Каже, що йшов до відділення банку, коли раптом з-під ніг полум'я.
Там просто відділення банку знаходиться. Я по дорозі заїхав просто в це відділення і все. Склалася така ситуація така склалась. Банків багато і відділень.
У чоловіка важкі травми, кажуть лікарі. Попереду ще кілька операцій та 2 роки реабілітації.
З загальною площею поверхні тіла опікових ран близько 15% поверхні тіла. У хворого констатовано глибокі опіки.
Після вибухів до травмпункту доставили ще одного потерпілого чоловіка з переломом ноги. Наклали гіпс і одразу відпустили додому. Журналісти «Народного контролю» з'ясували, що спричинило вибух.
В каналізаційній мережі телефонного зв'язку Тернопільської філії ПАТ «Укртелеком» відбулися вибухи. Ймовірною причиною може бути вибух накопичення газу в даній мережі, так як на вулиці Чехова проводилися ремонтні роботи ПАТ «Тернопільміськгазу».
Врешті газовики зазначили, причина вибуху – неякісні труби.
Міняли трубу. Труба вийшла з ладу металева, ми поміняли на поліетилен. З часом метал має властивість ржавіти, виходити з ладу.
Наразі створено спеціальну комісію, яка дослідить, через чию халатність трапився вибух газу на вулиці Чехова. А «Народний контроль» прослідкує, що підприємство, з вини якого постраждали люди та вийшло з ладу комунальне майно, відшкодувало збитки. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.